Вітаємо вас в ефірі Лтави, депутатський канал. І сьогодні ми будемо спілкуватися із народним депутатом України Юрієм Бубликом. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Нагадаю, що Юрій Бублик представляє фракцію «Свобода» у Верховній Раді України. І я також хочу нагадати, що вас обрали членом Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Ось, скажімо, участь у цьому комітеті для вас це була бажана, очікувана подія?
Е, так, пане Анатолію, е, мною як народним депутатом подавалося клопотання до фракції, і фракція подавала мою кандидатуру на участь в, в аграрному комітеті. Так, кожен депутат Верховної Ради е, з певним клопотанням звертався до своєї фракції, і фракція вже делегувала депутатів своєї фракції до того чи іншого комітету. Е, депутати позафракційні цю процедуру виконували самостійно, тобто заявляли клопотання до того чи іншого комітету.
Наскільки відіграла роль у цьому обранні саме те, що попередня ваша посада – це Ковалівський сільський голова?
По-перше, я за своєю базовою першою вищою освітою є агрономом. По-друге, я народився і виріс в селі, працював у селі, і це до мене, ця робота у аграрному комітеті до мене дотична, звичайно.
Отже, які будуть пріоритети, на ваш погляд, можливо, з вашої ініціативи у роботі цього комітету?
Працюючи в аграрному комітету, в аграрному комітеті, я дослухаюся до його роботи, до механізмів його роботи, оскільки я вперше є народним депутатом. Поряд з тим, я звертаю увагу на ті законодавчі, на ті, на те законодавство, яке регулює аграрний сектор України, знаходячи в ньому якісь непорозуміння, якісь речі, які прописані не, далеко не в інтересах селян, я роблю зауваження, мої фахові спеціалісти, фахові юристи пропрацьовують їх, і ми напрацьовуємо станом на сьогодні певні законодавчі ініціативи щодо внесення змін до тих чи інших законів. Як, наприклад, опрацювавши закон України про земельний банк, ми знайшли три-чотири несостиковки із Конституцією України. На сьогодні готуємо конституційне подання з цього приводу. Юристи допрацюють, ми винесемо його на розгляд фракції «Свобода». Якщо мої побратими його підтримують, ми будемо ініціювати дане звернення.
Ну, як відомо, закон про земельний банк – це такий собі один із перших кроків до такого кардинального рішення, як скасування мораторію на продаж землі.
Так.
Тобто все до того йде, на ваш погляд?
Ну, звичайно, чинна влада зацікавлена у скупці земель, у розширенні своїх латифундій, оскільки і стратегічних підприємств державних залишилися одиниці, а вони мають практику заробляти не певні відсотки, а заробляти в рази. І дерибанити державного майна вже не вдасться за його відсутністю, тому покладають око, звичайно, на українські чорноземи.
Але так чи інакше, продаж землі – це не є якимось таким ноу-хау української, української державності, української політики і таке інше. От ставлення вашої фракції саме до ідеї перетворення землі на товар.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» категорично проти продажу земель сільськогосподарського призначення на вторинному ринку. Власником землі повинні бути територіальні громади. Звичайно, якщо прийшло вже розпаювання, то в людей землю ніхто відбирати не буде. Але держава повинна створити такі умови, щоб за справедливу ціну, хто не бажає працювати на землі, бажає її продати, щоб держава могла цю землю придбати. І далі власником цієї землі повинні бути територіальні громади. Територіальні громади повинні здавати в довгострокову, можливо, і в довічну оренду, але в оренду. Якщо земля використовується не за цільовим призначенням, якщо знищується її, зменшується її родючість, якщо не дотримується сівозміна і інші речі, які згубно впливають на родючість українських чорноземів, то, звичайно, з оренди така земля повинна вилучатися, тому що це найбільше багатство українського народу.
Ну, як відомо, на селі не тільки проблема землі дуже така важлива, а й певні соціальні питання. До речі, от комітет з питань аграрної політики та земельних відносин, він звертає увагу саме на соціальне становище на селі нинішнє?
На сьогодні відбулося лише два засідання комітету з аграрної політики. Перше було установче організаційне, на другому розглядалися ті законопроекти, які були заветовані президентом. Тобто потужні роботи комітет ще не розпочав.
Так чи інакше, ви зараз працюєте у своєму окрузі сто сорок п'ятому і спілкуєтесь зі своїми виборцями, частина Полтави, Котелевський, Полтавський райони. Отже, що відбувається під час цих зустрічей?
Своїм пріоритетом у своїй роботі я вважаю роботу на території виборчого округу, оскільки я депутат-мажоритарник, то з цією метою, як я і обіцяв під час виборчих, виборчих перегонів і вже після них, ми налагоджуємо роботу громадських приймалень. На сьогодні п'ять громадських приймалень відкрито. Ми устатковуємо роботу, щоб вони злагоджено працювали в інтересах нашої полтавської громади. Це чотири стаціонарних громадських приймальні і одна пересувна громадська приймальня, яка за чітким графіком буде курсувати по селах Полтавського та Котелевського районів. Крім того, особливістю роботи народного депутата Бублика є те, що всі помічники-консультанти є публічними особами, вони публічно відкриті. Інформація щодо діяльності, планів роботи і потижневі звіти народного депутата будуть висвітлені на сайті інтернет-сторінка народного депутата Бублик інфо. Так що всіх запрошуємо, шановні полтавці, відвідати сайт. Крім того, ми практикуємо щонайменше раз на тиждень, будемо проводити онлайн-конференції для прямого спілкування з виборцями. Часи, коли проходитимуть ці онлайн-конференції, будуть анонсовані знову ж таки на інтернет-сторінці.
З якими запитаннями ваші виборці найчастіше до вас звертаються, і чи ви відчуваєте, як уже народний депутат, що ви в змозі допомогти?
За час роботи громадських приймалень я провів два особистих прийоми громадян. Дуже важко проходять прийом, дуже важко проводити прийом громадян, оскільки наші полтавці йдуть із зверненням, починаючи із соціально-побутових питань, незалатаного даху, чи то відсутності води, чи каналізації, і закінчуючи лікуванням членів своєї родини. Найбільш болісно сприймається, коли член родини приходить, щоб від-, пролікувати свою дитину, і в цей час лікування коштує дуже великі гроші, які абсолютно не співставні із родинним бюджетом, навіть річним, навіть десятирічним. Коли мова йде про лікування сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч євро. І, звичайно, дуже близько сприймаєшся до серця, намагаєшся допомогти, але розумієш, що допомогти ти нічим не зможеш, коли мова стосується великих сум коштів. Звичайно, тут потрібно змінювати саму систему влади і відношення держави до медичної галузі. Поряд з цим хотілося б зазначити, що сьогодні на «Українській правді» я спостерігаю, що чергові сто дев'яносто мільйонів гривень уряд спрямував на черговий косметичний ремонт Феофанії. В той час, коли в нашому рідному місті Полтава скорочують клініки, взагалі глумляться над медичною галуззю. І тому я переконаний, що кожен депутат-мажоритарник – це першочергово, зобов'язаний проживати на території свого виборчого округу, користуватися медичними закладами свого виборчого округу, і тоді воно йому буде боліти стан справ у медицині в кожному виборчому округу. Якщо кожен депутат про це перейматиметься, то тоді стан медицини у нас буде суттєво кращий. А Феофанію потрібно закрити як якусь привілейовану клініку для якихось царів-богів, вона просто не потрібна. Так само і діти депутатів повинні ходити до місцевих шкіл, де він обирався, і діти повинні ходити до полтавських шкіл, до луганських шкіл, до донецьких шкіл. Тоді вони знову ж таки перейматимуться станом освіти в Україні. А в противному разі, коли діти лікуються, навчаються за кордоном, депутати олігархи пов'язують своє майбутнє не з Україною, не з українською землею, а і за кордоном, їм абсолютно наплювати на стан медицини, стан освіти і стан культури на нашій українській землі.
Я правильно зрозумів, що ви готові підготувати певний законопроект, згідно з яким, скажімо, народний депутат повинен лікуватися від по мажоритарці у своєму мажоритарному окрузі, діти його повинні навчатися у школі і таке інше.
Це слушна думка, але я гадаю, тут повинно бути не на рівні законопроекту, тут повинно бути на рівні совісті, на рівні моралі цього депутата. Якщо він обирався від певної території, він повинен бути жителем тієї територіальної громади. І, звичайно, він тоді буде перейматися станом справ, починаючи від культури, освіти, медицини і закінчуючи станом доріг, станом комунального господарства і всього іншого, що є нормальними елементами нормального людського життя, тобто елементи інфраструктури того чи іншого населеного пункту.
Ви говорили про те, що будуть працюють вже ваші приймальні, що люди приходять з, з такими питаннями основного соціального побутового характеру, дахи, лікування і таке інше.
Так.
Ну, як відомо, це не головна, скажімо, не головне завдання депутата народного, головне – це законотворча діяльність. От у цьому плані, що вам вдалося або, можливо, що ви плануєте найближчим часом зробити?
Знову ж повторюся, як депутат-мажоритарник, я своєю прерогативою бачу налагодження роботи із Полтавською територіальною громадою. Це в першу чергу. А щодо законодавчих ініціатив, то фракція «Свобода», в нас є сильний юридичний відділ нашої фракції, який разом із нашими партнерами по опозиційній коаліції, із «Батьківщиною» і з «Ударом» напрацювали не один десяток законодавчих ініціатив, які станом на сьогодні вже внесені до стін Верховної Ради України. Тому, знову ж таки, першочергово налагодимо роботу на теренах виборчого округу, де бачимо прогалини в законодавстві або його неузгодження, ми будемо готувати законопроекти і, звичайно, депутат Бублик вноситиме до Верховної Ради ті чи інші законопроекти, які в інтересах нашої полтавської громади.
Ну, скажімо, про конкретні речі щодо роботи Верховної Ради найближчим часом. Є така пропозиція провести позачергову сесію.
Так.
Відомі причини. Поясніть позицію у цьому питанні вашої фракції «Свободи».
Враховуючи те, що ми із «Батьківщиною» і «Ударом» є політичними партнерами, союзниками, так би мовити, тому дана пропозиція щодо скликання позачергової сесії – це була ініціатива «Батьківщини». І з врахуванням того, що ми є політичними партнерами, ми підтримали цю ініціативу і зібрали сто п'ятдесят підписів народних депутатів з ініціативою провести позачергову сесію Верховної Ради. Це пов'язано із неналежним утриманням політв'язня України Тимошенко Юлії Володимирівни.
Як би хто не відносився до цього політика, але в першу чергу це є жінка і ті умови, які висвітлюють ЗМІ, як її утримують із камерами відеоспостереження і в душі, і там, де вони ну, геть недоречні, і з стеженням, і стежать за нею охоронці хлопці, а не жінки, як воно є в усьому цивілізованому світі. Ну, це є щонайменше цинічно і це дуже низько, на моє велике переконання. Тому скликання цієї сесії є слушним. Поряд того, на цій сесії ми хотіли б заслухати звіт Генерального прокурора України щодо щодо дотримання прав і свобод громадян, в тому числі в'язнів, і в тому числі політв'язнів Луценка і Тимошенка.
Скажіть, будь ласка, якщо ця сесія буде зібрана, вона буде ефективна, вона досягне, на ваш погляд, оцієї мети?
Важко сказати, я маю великі сумніви, що вона буде не зібрана, тому що владна коаліція у складі партії регіонів і комуністів порушують Конституцію, починаючи від особистого голосування, починаючи від невживання державної мови в стінах парламенту, то їм не складе великого труда порушити Конституцію і в напрямку скликання позачергової сесії на вимогу ста п'ятдесяти депутатів. Пан Рибак, голова Верховної Ради, знаходить причини, чи то несправжні підписи, чи то якісь гроші потрібно витратити з бюджету. Цікаво, які саме, як кожен депутат за свій кошт добирається до Києва і приймає участь у пленарних засіданнях.
Ну, ще раз нагадаю, що так трапилось, що ви були обрані народним депутатом, перебуваючи на посаді Ковалівського сільського голови. Як відомо, зараз ви не можете суміщати ці дві посади, то що далі в цьому плані?
Ну, тут далі все зрозуміло. Станом на сьогодні обов'язки сільського голови за законом виконує секретар Ковалівської сільської ради. У Верховну Раду внесена, внесений проєкт постанови про позачергові вибори Ковалівського сільського голови. Спочатку мова йшла про сімнадцяте березня, але дана постанова не була проголосована, бо її не встигли винес, поставити на голосування в останній день першої сесії сьомого скликання. Тому, гадаю, в перші дні другої сесії дана постанова буде проголосована, оскільки вона не є єдиною, там щонайменше три десятка сільських, селищних і міських голів плануються позачергові перевибори.
Міських голів, зокрема міського голови столиці Києва.
Про міського голову столиці мова станом на сьогодні не йде, і я сумніваюся, чи вона йтиме взагалі до президентських виборів, оскільки чинна влада вибори в столиці програла. Вона розуміє, що вона програє і вибори міського голови. Мати некерованого міського голову в столиці Партія регіонів і Комуністична партія далеко не хочуть, тому що попереду вибори президента. Тому вони всіма правдами і неправдами, знову ж таки порушуючи Конституцію і чинне законодавство України, відкладатимуть вибори Київського міського голови.
До речі, президент Янукович, виступаючи на урочистостях з нагоди Дня Злуки, він говорив, знову наголосив, що необхідна конституційна реформа. От ваше ставлення до таких е- закликів?
Все, можливо, є необхідним, і не з цього потрібно починати. Потрібно починати із соціального стану нашого суспільства, бо люди перебувають у злиденному становищі, ледь-ледь кінці з кінцями зводять. Звичайно, можливо, якісь потрібно вносити корективи і до Конституції України, яких вимагає сьогоднішній день. Але якби ці зміни були в інтересах нашої української громади, Укра... народу України, то так, звичайно. Але я на сто відсотків переконаний, що ці зміни вноситимуться лише в інтересах бандитського олігархічного цього клану, який на сьогодні є при владі. Тому що одним із пунктів змін до Конституції в очах Януковича блистить те, що потрібно обирати президента у стінах Верховної Ради України. Маючи більшість, пан Янукович хоче бути вічним президентом, вічним царем. За своєю ментальністю українці ніколи не терпіли диктатора, ніколи не терпіли царя. І я переконаний, що царя в нашій державі ніколи й не буде. Люди завжди повинні обирати собі гідне керівництво шляхом прямого, таємного волевиявлення через прямі вибори.
Ну, з іншого боку, є такі приклади, як Італія, Німеччина, інші цивілізовані країни, де президент обирає саме парламент. І, можливо, не так і погана ця ідея.
Не згоден з цією позицією. Для е, світогляду, для ментальності українця краще пряме волевиявлення, де кожен, прийшовши на виборчу дільницю, скаже своє за чи проти щодо Януковича, щодо іншого кандидата. Це буде чесно.
До іншого кандидата зараз в опозиції обговорюється кандидатура єдиного кандидата на посаду президента дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це питання не на часі, але моє суб'єктивне бачення, що кожна політична сила на виборах п'ятнадцятого року буде висувати свого кандидата. І, на моє переконання, це є правильно. Тобто кожна політична сила нестиме ідею своєї політичної сили разом із своїм кандидатом до виборця. За результатами, знову ж таки, в першому турі ніхто не переможе, і за результатами першого туру тоді потрібно проводити консолідацію, узгоджувати кандидата. Звичайно, це буде той кандидат, який набере найбільшу кількість голосів виборців, і знову ж навколо нього опозиційні сили повинні всі єднатися і лобіювати, і просувати, і агітувати за узгодженого кандидата від об'єднаних демократичних націоналістичних сил.
Ну, це ми поговорили трошки про наше, можливо, недалеке майбутнє, а, як відомо, завтра така дата, Знов чергова річниця подій під Крутами. Ваша позиція щодо цього, це вже як заключне слово.
Це історія, ця сторінка в історії України не є трагічною, вона більше є героїчною, тому що кожній події намагаються прищепити елемент якогось трагізму, а забувають про героїв. Дійсно, ці хлопці, студенти, які вийшли на захист своєї батьківщини, вийшли на захист своєї столиці, дійсно є героями. І цей вчинок потрібно вшановувати. На цьому вчинку потрібно навчати наступні покоління. Я дуже вдячний молодіжним організаціям, молодіж, молодіжній свободі, іншим громадським організаціям, які організували сьогодні круглий стіл. Об одинадцятій годині він прийшов, прийшов змістовно, і представники громадських організацій старшого покоління вже сиділи не в президії, а сиділи як рядові учасники круглого столу, що також було приємно, і вони з задоволенням передали керівництво круглим столом і взагалі запрошують молодь до співпраці в цьому напрямку, бо саме молоді люди, студенти звершили цей подвиг дев'яносто п'ять років тому. Полтавська делегація сьогодні в ніч відбуває до станції Крути. Ми вшануємо місце, вшануємо героїв Крут, відвідаємо місце бою, відвідаємо музей. І завтра, шановні полтавці, всіх запрошуємо на сімнадцяту нуль нуль до будинку культури турбомеханічного заводу за адресою Павленківський парк один, де о сімнадцятій нуль нуль розпочнеться концерт з нагоди вшанування героїв Крут. Раді будемо всіх бачити. Цікава змістовна програма. До зустрічі на концерті.
Ну, а я лише нагадаю, що це був Юрій Бублик, народний депутат України. Дякую вам за ваші відповіді, дякую за те, що стежили за нами. До побачення.
Дякую, до побачення.